Практики усвідомленості знижують рівень кортизолу, основного гормону стресу, покращують сон, зменшують хронічний біль, нормалізують роботу серцево-судинної та гормональної систем і зміцнюють імунітет. Медитація дає тілу можливість глибоко розслабитись, відновити сили і запустити природні процеси зцілення. І це лише частина цікавих нам феноменів. В мене найбільший інтерес викликає, можливо, і у вас так само, практичне значення медитації для стосунків, для самореалізації, для підвищення задоволеності від життя. Бо і такі дослідження є. Mindfulness широко використовується у психотерапії різних напрямків. На ньому базується третя хвиля когнітивно-поведінкової терапії, тілесно-орієнтована терапія. Практики mindfulness включають у роботу з депресією, тривожними розладами, ПТСР і розладами особистості. Я можу сказати навіть більше, уся суть психотерапії полягає в тому, щоб бути у контакті з реальністю, усвідомлювати її змінність та різноманітність.